Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти у вікторину «Хто як до зими готується?». Яка дика тварина зберігає горішки та жолуді для зими, сховуючи їх у землі? Білка, лисиця чи ведмідь? Правильно, це білка. Які звірі лісу залишаються активними взимку та полюють на інших тварин? Ведмеді, вовки чи їжаки? Ну, звісно, це вовки. Які звірі лісу будують собі барлоги або нори, щоб захиститися від зимових холодів? Зайці, ведмеді чи борсуки? Ведмеді, молодці. Які звірі лісу змінюють своє хутро на більш товсте та тепле? Білки, борсуки чи лисиці? Так, це лисиці. Які звірі лісу біліють взимку та мають сніговий окрас для приховування від хижаків? Їжаки, зайці, вовки. Звичайно, це зайці. Які звірі лісу виробляють товстий шар жиру на своєму тілі, щоб залишатись теплими взимку? Білки, зайці чи ведмеді? Правильно, білки. Хто з лісових звірів не впадає в зимову сплячку? Вовки, їжаки або ведмеді? Правильно, вовки. Яка тварина збирає запаси грибів, коренів та трави у своїй норі на зиму? Борсук, білка або їжак? Правильно, це борсук. Яка дика тварина збирає сухе листя і стебла для своєї домівки на зиму? Їжак, лисиця, ведмідь? Так, це їжак. Хто з диких тварин не змінює колір своєї шубки? Білки, зайці, вовки. Так, вовки не змінюють колір своєї шубки. Молодці, малята! На всі питання відповіли.